Всім доброго дня. Недавно у групі «Пасіка — моє життя» було відео, виклав чоловік відео, коротке відео, що він зимою дивиться до бджіл. Ну та <laughs> це відео про те. Часто зимою я дивлюся. Фактично я передивився весь нуклеусний парк зимою. Бажано, аби був морозець. Вже тепер у нас нема мінус 5, я вулики ніколи не відкриваю. Я стараюсь при мінус 4, мінус 5 відкривати вулики. У нас особливо я відкриваю рутовські корпуса, бо все, що у Михайла на Дадані, там усюди порядок. Хоч і у Рутах тут в нього порядок. Тільки он, там одна цегла перевернута на ребро. Значить, є якась там причина. Ага, одна рамка крайня мені підозріла на наявність меду. Я так зверху виджу по позначках. Тут дві, там одна, там одна цегла. Стоїть на реброві. Більше я не бачу у нього рут, щоб цегла стояла на ребро. Значить, я знаю, що у нас часто обліт. Недавно було. І тоді, що я зроблю? Я в першу очередь вийму крайню рамку, яка мені не подобається, або де сидять на чотирьох рамках, переселю в обов'язковому порядку у наші вулики ППУ, ті, що ллєм, щоб зменшити їм об'єм роботи і так далі. Ну, не об'єм роботи, об'єм зимівлі. А <laughs> особливо нуклеусний парк, тобто відводки всі. Я дивився з фонариком вночі. Фонарик на чоло, той, що використовуємо для прививки маток. Не маток, а личинок, для пересадки личинок. Фонарик на чоло і пішов, відкрив, посвітив, видно, ну, де клуб сидить, то коню, понятно, що спереду має сидіти, а видно, який запас меду просвічується дуже файно вночі. Просвічується, де печатка, де все. І таким чином я собі виявив деяку кількість відводків, які послабі. І що зробив? Переселив на поперечні рамки, тобто на пів рамки, коли був хороший обліт. Цієї зими я переселив близько 15 відводків. Я знаю, що критиків буде багато.
Ну, я роблю так, як роблю, і ми робимо так, як робимо. Всім мирного неба, удачі. Дай Боже, щоб війна закінчилась перемогою України. Будьте здорові, хорошої всім зимівлі.